Hello, friends! Чи ви б хотіли, щоб ваша дитина не тільки знала слова і вирази, а почала говорити англійською мовою? Думаю, що відповідь буде так. Запрошую вас на курс англійської мови за методом Калана з акцентом на розмовну англійську. Ми поєднуємо розваги з навчанням, граємо ігри, малюємо, співаємо, танцюємо і одночасно вчимо розмову англійську. Дитина використовує різні види пам'яті для вивчення мови. Завдяки постійному повторенню у грі англійська легко запам'ятовується та залишається надовго. Трохи про вчителя. Богдан навчає іноземних мов з 2010 року. Має понад 20 років досвіду спілкування англійською та італійською мовами, більшість з яких за кордоном. Допоміг багатьом дітям і дорослим почати говорити іноземною мовою. Унікальність його курсу в тому, що кожну тему діти закріплюють під час живого спілкування з носієм мови. Дитина регулярно чує автентичну англійську і поступово звикає до того, як на ній реально спілкуються у світі. Він дуже любить навчати дітей. Щоб ще більше діток мали можливість вивчати розмовну англійську з репетитором, він підготував спеціальну пропозицію на літній період. Зробив курс максимально доступним за ціною. На його сайті ви зможете дізнатися детальну інформацію про курси, методику викладання, про його досвід навчання, прочитати відгуки його учнів і більш детальніше про його професійне минуле. Щоб отримати детальну інформацію про курс і підібрати найкращий варіант для вашої дитини, пишіть, будь ласка, у приватні повідомлення на Facebook, Messenger або на номер телефону в кінці відео. Пам'ятайте, кількість місць обмежена. Подаруйте дитині одну годину радості з користю, а собі одну годину спокою або час на щось смачненьке. Як вам така пропозиція? До зустрічі на заняттях. Bye!